Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь відео, і сподіваюся, після цього відео кількість людей, які підпишуться, буде набагато більшою. Тому обов'язково пам'ятайте, що мій контент, мій канал створений для того, щоб вам дати інформацію щодо правильної медицини, щодо правильних методів діагностики, лікування і взагалі саме основне, як себе перевірити, як правильно обстежити і підтримати, зберегти і покращити ваше здоров'я. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і не перемикайте. Тема сьогодні буде про суглоби, і саме слово артроз, я думаю, знає кожен із вас. Але чи дійсно ми знаємо все і розуміємо, наскільки артроз – це погане слово і наскільки саме артроз наших суглобів треба вчасно лікувати і до чого ж може він призвести? Я думаю, що це не секрет, що артроз – це є ураження наших суглобів, відповідно, із-за артрозу виникає запалення, яке поступово призведе до руйнування структури суглоба, і відповідно це дасть порушення роботи наших суглобів, що призведе до болі, набряку, порушення рухів, відповідно це веде рано чи пізно до інвалідності. Сьогодні я хочу вам розказати або навіть показати слайди, на яких є обстеження колін за допомогою ультразвука, де ви чітко побачите, я на цьому акцентую увагу, як виявляється і що таке саме артроз. Тому що слово артроз – це дуже загальне слово, відповідно, багато хто не розуміє суті, що ж таке артроз. Тому поїхали. Сьогодні тема артроз і саме основне, як він виглядає при проведенні ультразвукового дослідження. Не забувайте ставити лайк і підпишіться. Тому сьогодні я вам покажу, як виглядає артроз. Ви побачите декілька фотослайдів, які були виконані під час ультразвукового дослідження, і саме на цьому можна акцентувати свою увагу, тому що саме це і є артрозом. Це для того, щоб ви зрозуміли суть артрозу, що це таке і чому це все таки важливо. На цих слайдах видно, що на поверхні кісток формуються нарости. Це називається остеофіт, тобто це шипи, які виростають на поверхні наших кісточок і постійно травмують наш суглоб, травмують наші зв'язки, сухожилки, і це все веде до стоншення хряща і, відповідно, погіршення артрозу. А розміри цих остеофітів може бути різний – від міліметра і навіть до кількох сантиметрів. Тому чим більше вони виражені ці зміни, тим більше ми будемо відчувати ознаки артрозу, і тим більше у нас будуть виникати різні скарги, болі і порушення роботи наших суглобів. Тому обов'язково пам'ятайте, що артроз – це не просто захворювання, це не просто слово, це хвороба, яка веде до порушення рухливості суглобів, що рано чи пізно призведе до інвалідності. Тому чим раніше ви будете лікувати, чим раніше ви знаєте зміни, які є у ваших суглобах, тим швидше ви зможете на це відреагувати і як мінімум попередити погіршення стану і вчасно почати за цим слідкувати і, можливо, також вчасно отримати правильне лікування. Цікавтесь здоров'ям, не забувайте ставити лайк під відео і обов'язково підписуйтесь.